У Кропивницькому п'ятеро першокласників опинилися у лікарні після того, як з'їли щурячу отруту. Засіб від гризунів придбали на шкільному ярмарку. Як отрута потрапила у ліцей та як почуваються нині діти, дізнавалася наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Шестирічний Назар розповідає, яскравий пакетик побачив на прилавку під час благодійного ярмарку. Продавчиня сказала, що то цукерки. Купив пакетик та пішов у клас.
Я спочатку роздивився, а потім уже купив свічку. Потім ще подивився, а потім побачив отой яд, купив його. Думав, що то конфети, а стоїло 20 гривень. Ми відкрили потім, а хто хотів, я роздав.
Згодом хлопчику стало зле. Вчителька подзвонила мамі і викликала швидку.
Я не знаю, як це сталося. Знайшли правоохоронні органи одну маму, допитали, яка вона принесла в пакеті якісь там смаколики на продаж і щурину отруту. Але вона говорить, що вона купила 5 пачок, і які ці 5 пачок вони були. Вона принесла пізніше, після того, як діти наші вже відвідали ярмарок.
За фактом отруєння першокласників поліція розпочала досудове розслідування. Подію кваліфікували як неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.
Карається штрафом від 1000 до 4000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на 3 роки. На даний час ми плануємо провести ряд слідчих дій за участю малолітніх осіб. До проведення даних слідчих дій будуть залучені відповідні ювенальні слідчі, а також психологи. І слідчі дії будуть проводитись до норм КПК в зеленій кімнаті.
За словами медиків, щороку на Кіровоградщині фіксують 2-3 випадки отруєння дітей засобами від гризунів. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».